Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія! Це програма «Резонанс», спецвипуск. З нами на зв'язку настоятель Катерининської церкви, що в Чернігові, отець Роман Кіник, якого ви, дорогі слухачі, мали пам'ятати за випадком, який стався в цій церкві десь близько року тому, на початку війни, коли там масово замироточили ікони. Ця церква знаходиться в Чернігові, і сьогодні у нас є черговий, на жаль, такий дуже трагічний привід для того, щоб поспілкуватися з отцем Романом, якого я, тим не менше, вітаю. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки, слава навіки, зі святом. Хай Бог береже всіх нас і Україну.
Зі святом. Отче, ну, по-перше, знаєте, ми з вами спілкувалися останнє, коли мироточили ікони. Давайте от і тут питання вам поставлю, чи продовжують вони мироточити зараз?
Так будемо казати, що не припиняють, не припиняють. Звичайно, що є ці місця на іконах, де вже засихає миро, десь появляється в іншому місці, але вони є.
Угу. А що ви робите, отче, з цим миром? Тобто він собі просто мироточить і все?
І багато людей, які мали доступ, будемо казати, до ікон, приходили, то відповідно, коли прикладаються, то інколи забирають на себе це миро. Так, є ті ікони, наприклад, як оця Меркурія нашого на мощах із раку його мощами, то мироточіння відбувається між іконою і склом, то відповідно воно там і залишається.
Угу.
Ми не відкривали ці ікони.
Угу. Отче, ну, от знову у нас привід не радісний поспілкуватися на тему того, що роблять росіяни, а вони роблять безчинство. От як ви зчитуєте сьогоднішню ракетну атаку на центр Чернігова, в сам драмтеатр, от з точки зору духовного отця?
Я, напевно, за останні часи починаю відчувати, що всяка толерантність, яка, можливо, ще десь там в мене була, зникає.
Угу.
Незважаючи, можливо, на сан і на священство, так ми розуміємо, що така справа – це є справою сатанинською. А, напевно, якоїсь терпимості до сатани чи до гріха просто не може бути, бо якщо мовчати, якщо нічого не говорити, то ми тільки стаємо тими людьми, хто допомагає злу розвиватися. Тому, звичайно, що це надзвичайно велике зло, яке принесло горе, яке принесло нещастя, знову ж таки вбивство, бо люди, і наших багато людей, які приходили вже пізніше в церкву, так, які просто пройшли тим місцем, чи хтось 10 хвилин, хтось зайшов за ріг будинку і це його врятувало. А приходив мужчина, який вже з обмотаними руками був, так, але взяв свічечку і ставив, і знову ж таки казав, що це для нього такий другий день народження. І багато тих людей, які вже пізніше верталися в церкву, але вони були там безпосередньо. Ну і знову ж таки ще велика кількість були поруч із храмом людей, тому що продовжувало освячення продовжувалось.
І звичайно, що ті люди, які отримали цю радість духовну, які з'єднались із святом сьогоднішнім, буквально за декілька хвилин, будемо так казати, так, відчули, як диявол, як сатана московська руйнує, хоче зруйнувати цю радість. Ну, звичайно, що цієї радості не можна зруйнувати, духовної радості, і навіть після того, коли відбувся вибух, все рівно люди, які мали намір прийти в церкву, вони приходили в церкву, хто ще 15 хвилин, 30 хвилин, годину після цього, вони знову ж таки приходили в храм для того, щоб освятити те, що дав нам Господь, і ці яблука, і мед, і квіти. І це говорить про що? І мене це утверджує у вірі, і говорить про те, що про те, наскільки ми сильні, наскільки ми не здаємось і наскільки ми готові боротися зі злом.
Угу. Отже, станом на 18:30, з того, що я чув і читаю, 7 чоловік загиблих і 117 потребують активної такої медичної допомоги, фахової. Скажіть, будь ласка, чи відомо, що хтось, можливо, постраждав з ваших парафіян? Що з цього знаєте?
Так, як я вже і говорив, що і приходили наші парафіяни, так, і мали певні пошкодження, і є люди, які вже уламками шиферу десь отримали також певні травми. Невелика кількість людей із тих, хто сказав, так, але такі люди є. Так, такі люди є.
Скажіть, будь ласка, як цей день взагалі для вас пройшов? Я, наскільки зрозумів, дуже інтенсивно і достатньо стресово.
Звичайно, була служба, була радість, була велика кількість людей. Так, і навіть до того часу, коли ми почули звук цієї ракети, яка летить, ми почули цей звук, і ми побачили цей вибух, і цей вогонь. Це, в принципі, було на очах людей, на очах духовенства, і особисто я це все бачив, так. Звичайно, що ще й на проповіді я говорив людям, що ми молимось, а ми насправді всі молимося за наших воїнів і дякуємо тих, хто віддав своє життя, бо після освячення у нас повинні були відспівувати воїна. Так, ну, і з тілом вже, правда, в церкву не заходили, а поїхали просто на місце поховання і вже відспівували воїнами там, на алеї героїв, де хоронять воїнів, то було і таке. Але потім вже ще в нашому храмі були знову ж таки троє хрещень, і життя продовжується. Звичайно, що є складні моменти, є важкі моменти в нашому житті, але життя продовжується. Ми не боїмось ніякого ворога і не будемо боятись, і як би він нас не страшив, і навіть такі свята, ми все рівно будемо йти до перемоги, тому що ми повинні перемогти. Якщо ми не переможемо, то ми будемо зломані. І то нам тоді доведеться дітям, внукам чи правнукам знову ж таки ставати до боротьби і боротись. Тому Нам, на наше покоління, випала така доля стати переможцями над тим древнім ворогом, який вбивав нас тільки через те, що ми українці багато сотень років.
Абсолютно з вами поділяю вашу точку зору, бо вона здається абсолютно істинною. Отже, останнє моє таке коротеньке запитання в цьому включенні, в якому я дуже дякую вам за готовність оперативно розповісти, хоч це і нелегко, знаю це і відчуваю. Як Чернігів пережив цей вже рік більше після деокупації, власне, міста, чи місто в повному форматі перейшло, на такі мирні рейки, чи все ж таки дихання війни, воно дуже-дуже відчувається щодня?
Звичайно, що дихання війни відчувається, особливо, знаєте, навіть по дітях можна побачити от сьогоднішня реакція. Тобто це була для багатьох людей, це було складно, досить важко. Багато дітей важко це пережили, і тому це ніколи не попускає. Звичайно, що хтось звикає, звичайно, що хтось, багато із нас так пристосовується до багатьох моментів. Але за цей рік, так, звичайно, що багато людей просто легковажили. Просто легковажили багатьма речами і думали, що все закінчилось. Насправді нічого не закінчилось, і знову ж таки сьогоднішня ситуація показала, що ми завжди маємо бути на поготові і не легковажити ані попередженнями, ані сигналами, тому що ми перебуваємо в стані війни і в будь-який момент вона може забрати життя.
Ну і, власне, хочу закінчити тим, чим почав це мироточінням. Отже, ви кожного дня маєте можливість заходити в Катерининську церкву і бачити ось це Боже чудо. Очевидно, що і відчувати, знаєте, попри всі ці трагічні новини, якусь надію. Скажіть, будь ласка, от яка надія іде до вас особисто, коли ви споглядаєте ось це Боже чудо, відправляєте літургію, що Господь Бог вам промовляє з огляду на ці всі випробування?
Надія завжди є. І навіть в важкі часи вона ніколи не зникає, і ми це розуміємо, і бачимо, і відчуваємо, що з нами Бог. Тому не боїмось нікого, бо з нами Бог, і переможемо, бо з нами Бог, і будемо твердо стояти на своїй землі своїми ногами, бо з нами Бог. Тому надія, вона є завжди, вона нікуди не дівається, вона нікуди не пропадає. І навіть те, що Господь свої чудеса показує, чи через мироточіння, чи багато, багато, багато інших речей є. Бо скільки людей приходять, тих, які були невіруючими, тих, які не знали Бога, і вони пізнали Бога. Так, на жаль, війна змусила, напевно, змусила все ж таки, так не боюся цього слова, стати їх віруючими людьми, і вони самі це визнають. Тому для багатьох, ну, навіть такий стан став спасительним. І всі ці моменти і свідчення і для кожного із нас, і для людей, бо про це говориться, про це знають багато людей, якраз і є тим таким поштовхом до боротьби, як до боротьби духовної, так і боротьби за свою державу.
З нами був настоятель Катерининської церкви, Православної церкви України в місті Чернігів, де сьогодні стався жахливий ракетний обстріл драматичного театру, внаслідок чого життя 7 людей, як стало відомо на цю годину, обірвалося. Отже, я вам дуже вдячний за ваш час, за ваше трепетне серце і за ваше обнадійливе слово. Дуже вам велика подяка.
Хай Бог береже всіх нас.